Після того, як вертольот запущений і готовий до взльоту, ти занурюєшся повністю в свою роботу. Всі дії, які ти маєш виконати, відточені. На тих швидкостях, на яких ми літаємо, коли ти помітив колону, то ти вже, скажімо так, знаходишся від неї на відстані десь 500, а в подальшому, коли ти вже застосовуєш зброю, це може бути і 200, і 150 метрів. Частий випадок, коли ти влітаєш в хмару полум'я, уламків, просто по-іншому не виходило. Занадто близькі відстані для застосування стрілкового гарматного озброєння. Після отримання завдання ми мали відвести бойову техніку в безпечне місце, про яке ворог не знає. Тому що позиціювання наших аеродромів, які будували ще в радянські часи, воно було відомо всім. А майданчики підскоку, які ми собі вибрали для виведення техніки з-під удару, вони були відомі тільки нам. Ми отримували інформацію про пересування колони противника, по якій дорозі, від якого населеного пункту, в який час. І намагались розрахувати точку, в якій вони будуть, коли ми до них доберемось. Якщо в цій точці їх не було, ми ставали вздовж дороги і досліджували будь-які відгалуження дорог і йшли далі прямо до зустрічі з колоною. Траплялось всяке, попадали ми і під обстріли противника, і привозили дірки в ластівках наших, але справлялися з цими задачами. Не очікували того, що за ними буде полювати авіація, тому що їм же ж розказали, що всі вертольоти, всі літаки, все ППО вже знищено. І вони йшли як у себе вдома. Страшно всім, але коли ми зрозуміли, що наша задача дожити до вечора, і тоді у нас є надія на наступний день, ми просто чекали наступного дня. Загальні забобони, які існували, коли я прийшов в колектив, це 13 число, стандарт. Ми намагались не планувати польоти 13 числа. Це було в мирний час. Зараз на це вже ніхто не зважає, я гадаю, що ця традиція вже пішла. Ще був такий забобон, що перед вилітом не можна голитись. Або складати речі, скажімо так, заздалегідь, за день до виліту. Або фотографуватись на фоні вертольоту перед вилітом. Раніше дотримувались, можна було отримати просто ліща <laughs> за те, що ти це порушуєш. Є одне завдання, ми навіть з командиром погодились би на політ в один кінець, це розрядити наші блоки в Кремль або місце, де знаходиться путло. А це було би прикольно.